Повернення втраченої історії. Торік Міністерство закордонних справ України започаткувало проєкт «Резиденція Орлика. Віднайдення України в архівах світу». Українські науковці знайшли унікальні документи про дипломатичну діяльність гетьмана Пилипа Орлика у шведських архівах. Результати дослідження презентували у столиці. Детальніше про подію у матеріалі наших київських кореспондентів.
Музей друкарства у Києво-Печерській лаврі приймає гостей із Батурина, національного заповідника «Гетьманська столиця». Директор Тетяна Кербут презентує цілий комплекс новітніх джерел про життя гетьмана Пилипа Орлика. Проєкт став можливим завдяки співпраці із архівами Шведського королівства.
В Швеції зберігається величезний масив документів, пов'язаних з історією України. Проте важко було, як казали наші дослідники, зосередитись на одному, бо все хотілося охопити. Але ця робота, яку провели наші історики, унікальна. Вперше понад 600 сторінок історичних документів перекладено українською мовою, причому перекладено із французької, польської, латини, німецької мови.
Робота над проєктом об'єднала дослідників із Австрії, Німеччини, України та Швеції. Вдалося віднайти сотні оригінальних документів. Більшість написані від руки, а їх лексика відрізняється від сучасної. До проєкту долучилися історики, які працювали буквально у бліндажах на фронті.
У нас об'єдналася міжнародна команда, і з фронту пан Євген Луняк, фантастичний історик, перекладав, доктор історичних наук, перекладав документи з французької, а пан Станіслав Пархоменко перекладав з латини. У нас об'єдналася дуже потужна команда, ми переклали документи, ми відкрили таємниці, які чекали на нас 320 років.
Серед знахідок досьє Пилипа Орлика, дані про володіння, компути військ гетьмана Івана Мазепи, шифри військової канцелярії Карла XII. Весь комплекс документів доводить, угода Гетьманщини і Шведського королівства 1708 року була справедливим союзом. І попри трагедію Полтавської битви, Московія вже 1711 року була готова капітулювати.
Петро І тричі благав про капітуляцію, а його ігнорували. Він пообіцяв платити данину кримському хану, він пообіцяв визнати незалежність України в 1711 році. А коли йому дали конвой, він виїхав звідти і почав розповсюджувати свою пропаганду про те, що він отримав тріумфальну перемогу над турками. Міжнародні сили, які виграли у цій битві, об'єдналися і тоді, в 1711 році, спростували пропаганду московитів. Але Петро І знищував всіх свідків цієї своєї поразки і переписував мирну угоду, і не погоджувався на те, щоб віддати Україну.
Зараз батуринська команда науковців працює над публікацією відкритих ними джерел.
Зараз ми Думаємо над реалізацією подальших кроків цього проекту. Це саме видавництво книги, яка представить матеріали, опрацьовані нашими дослідниками, тому що це цікаво не лише для Батурина, це цікаво для всієї України.
Швеція і зараз надійний союзник України у війні проти Московії. Підтримують не лише збройно. Королівські архіви відкривають історію без столітніх брехонь московської пропаганди, каже дослідниця Марина Траттнер.
Працівники Держархіву Швеції, вони відсканували 30 тисяч сторінок документів, пов'язаних з історією України, зробили окрему сторінку з документами, все виклали у безкоштовний доступ задля того, щоб українські вчені могли досліджувати ці документи. В архівах Швеції зберігається 750 кілометрів книжкових поличок.
Недооцінка власних героїв – величезна проблема національної самосвідомості. Досі Гетьманщина лишається білою плямою. Змінити ставлення до мазепинців, першого покоління борців за незалежність, допоможе створення національного пантеону, вважає третій президент України Віктор Ющенко.
Я скажу, що ми дуже близько підійшли до перепоховання Івана Степановича Мазепи. Заключено первинні угоди між університетами, є належні домовленості з археологами, є свідчення, де його могила знаходиться у Галаці. Я переконаний, що український дух набагато вище підніметься тоді, коли в нас саме славетна історія Гетьманщини буде увіковічена через національний пантеон.
Софія Компаніченко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.